Яке ваше внутрішнє інтуїтивне відчуття щодо майбутнього України?
Все буде хорошо.
Все буде Україна.
Все буде добре, все буде добре. Чому? Перше, якщо би Господь хотів допустити зруйнування України, це би сталося в 22-му році. Ми всю дорогу бачимо милості Божі і благословіння Боже, і допомогу Божу. Бог не благословляє наполовину. Бог благословляє до кінця. А те, що ще та капельниця не докапала, то ще робота над Україною продовжується. Друге, не путайте Україну і Ізраїль. Ізраїль то Ізраїль, Україна то Україна. Да, українці дуже похожі на євреїв. Це смесь цигана з євреєм, знаєте. От, це щось таке, а поліщуки – це ще особлива категорія людей.
Заводи здичавіли євреї більше.
Да. Але треба, знаєте, єврейський народ то єврейський народ, український то український. Тому ми десь натягуємо на себе ті обітниці, ті пророцтва, які були євреї, ми десь хочемо натягнути їх на Україну, але ми маємо розуміти, що Україна то Україна, Ізраїль то Ізраїль. Третє, що чому все буде добре? Ну, заплачена велика ціна. Заплачена велика ціна. Четверте, що є дуже багато людей, які зацікавлені в тому, щоб Україна вистояла і Україна була. Тому що Європа, їм починає потихеньку до свідомості доходити, що якщо Росія завоює Україну,
Підуть на них.
то знаєте, що станеться?
Підуть українці на них.
Вони підуть на Європу. І знаєте, кого поженуть першими на Європу?
Україну
Українців. І знаєте, що будуть українці робити?
мститися.
Мститися. За те, що ви не підтримали
Не допомогли.
Не підтримали в той час, коли треба.
нас і не допомогли нам, коли нам було важко. Ви сиділи в теплій ванні, ви нам з піпетки подавали допомогу. І от в такому положенні ми опинилися.